Діти, сьогодні ми поговоримо про найголовніші правила, придумані для всіх людей на землі. Їх називають правами дитини. Адже кожна людина – це найголовніший, найцінніший скарб. Кожен з вас – особистість. Таких людей, як ви, більше на землі немає. Давайте ж згадаємо, які права мають діти. Кожна дитина має право на ім'я. Кожна дитина має право на громадянство. В якій країні ми живемо? Так, в Україні. Тобто ви громадяни України, ви українці. Всі діти мають право на сім'ю. Кожна дитина має право на захист та недоторканність. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на освіту, на інформацію. Але, діти, крім прав, у кожної дитини є ще свої обов'язки, яких вона повинна дотримуватись. Тож шануйте тата й маму, дідуся, бабусю, старших і менших. Дотримуйтеся правил особистої гігієни, допомагайте меншим та старшим, особливо людям, які потребують твоєї допомоги. Шануйте та дбайте про своїх чотириногих друзів. Бережіть та охороняйте природу, дбайте про своє здоров'я та розум. Запам'ятайте назавжди, аби не трапилось біди, свої права треба знати й чужі також поважати.